Друзі, всім привіт! Сьогодні зустрічаємо ще партію автомобілів зі Сполучених Штатів. І сьогодні буде контент для тих, кому набридли Мазди, кому набридли Audi. Сьогодні ми зустрічаємо дві ось таких шикарних B M W. Одна із них це триста тридцята трієчка в кузові джі двадцять, а інша B M W це електричка ай чотири. Зараз евакуатор сюди заїде і покажу вам їх більш детально. Ось вона, друзі, це просто неймовірно шикарна машина. Я навіть в мене немає слів. Комплектація просто крутезна. Пам'ять сидінь, шкіряний салон, ось така коричнева шкіра, електрорегулювання, підігріви, вентиляція, проекція, адаптивний круїз, підігрів керма. Ось такий вже салон тут буде на цих ай чотири. Бачите, який дисплей. В принципі, на нових трійках джі двадцять він також з схожим монітором, але ось так це все виглядає. Купа запчастин у нас є в багажнику, але то ми вже будемо розбиратись з ними після дефектовки. Значить, пошкодження у нас по підвісці і пошкодження у нас по лівій частині. Капот алюмінієвий будемо, скоріш за все, міняти, бампер, треба фару. Треба буде ось тут підрихтувати ось ці елементи, підсилювач, але рівненькі лонжерони, все красиво, все гарно, підвіску виправимо, гуму купимо. Коротше, це просто буде шикарний автомобіль. У нас ще біла така є в дорозі, потім вам її покажу через, можливо, тиждень, можливо, через півтора вона приїде. Обов'язково по цим двом машинам буде огляд на моєму YouTube каналі, тому слідкуйте, дивіться, і я вам все детально розкажу. Ну, просто в мене просто <laughs> слів немає, яка вона крутезна, друзі. Я просто в захваті, чесно. Тепер почекає в черзі і поїде потім на відновлення. Слідкуйте обов'язково, це буде цікавий контент. Mazda, Audi, це у нас все також є. Також вони стоять в черзі, чекають, але B M W це прям те, що миле моїй душі і серцю. Зараз ще трієчку покажу. По-перше, пошкодження ось такі гарні, не страшні, не критичні. І по-друге, комплектація. Тут у нас оригінальний М-пакет з бампером повністю. Це не Тайвань, як на авторія, це оригінал, акустика Harman, звісно, електро, звісно, підігріви, М-кермо, адаптивного круїзу немає, але і без нього досить хороша комплектація. Один тільки М-пакет коштує в Америці близько п'яти тисяч доларів на трійку, оригінальний, трішечки, можливо, дорожче. Ось такі диски, бачите, навіть ковпачки стоять завжди в правильному положенні B M W. Ех, люблю B M W, просто обожнюю. Буду знімати і все розказувати. Тому, друзі, для фанатів B M W, та й в принципі для фанатів Audi, для фанатів Mazda, контенту у нас буде багато.